Доброго ранку! Сьогодні усі в сад до учасника пекельної кухні Гія Хучуа. Ми з дружиною Гія будемо саджати крокуси та тюльпани, а Гія тим часом приготує нам смачнющий рис з шафраном.
Привет, Юля.
Привіт!
Познакомься, это моя семья.
Привіт!
Это Оксана, моя жена, моя дочка Поля и наша мама Светлана.
Дуже приємно.
И нам очень приятно. Поленька, что там такое в корзиночке, интересное, Юля тебе принесла?
Полечка, будемо саджати крокуси і тюльпани.
Что, Гия, ты готовишь нам обед? Рис с шафраном.
М-м.
Мама, вы с Полей идете гулять в сад.
Після десятого вересня найсприятливіший час для посадки першоцвітів. Скажу я вам, навіть ледачі тут упораються, це дуже просто. Для цього необхідно викопати лунку, таку траншею. Можна це робити по формі кола, а можна прямою лінією.
Як ми будемо робити?
Мені більше подобається, коли по формі кола. Намалюємо ось таку, ось таке коло. Я просто хочу одне коло зробити крокусів, а інше коло тюльпан.
Будет очень красиво. Ну смотри, уже вырисовался круг.
А тепер засипаємо землею.
Не поливаем?
Ні, поливати не потрібно, природа все зробить сама. Аж до весни взагалі це місце можна і не чіпати.
Чудесно.
За тим же принципом саджаємо тюльпани. Спочатку у вас розквітнуть крокуси, вони будуть квітнути три тижні, а потім одразу на зміну їм розквітнуть тюльпани. Ось така краса з'явиться навесні. Спочатку крокуси, а потім тюльпани.
И, кстати, знаешь, Юль, в Испании очень популярны крокусы. И эти цветы высаживают там большими плантациями, большими полями, но используют их больше в кулинарном назначении, как специю.
Угу.
И в Грузии тоже очень популярная специя – шафран.
Для сегодняшнего риса, ну, рис с шафраном, понадобится нам рис. Ну, рис сегодня у нас басмати, вот такой сорт длинный. Изюм, курага, шафран и сливочное масло. И в первую очередь ставим казан, чтобы хорошо нагрелся. И добавляем туда сливочное масло.
Розтоплюємо вершкове масло, відправляємо у казан курагу та родзинки. Додаємо води та шафран, після чого засипаємо рис, трохи солі. Рис варимо до готовності, це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин після кипіння.
Рис уже готов.
Боже, яка смакота! Аромат взагалі чутно ще звідти.